Так не станеться, то будуть скаржитися до управління освітою. Запитання: якими мають бути подальші дії директора школи, щоб конструктивно вирішити проблему? Відповідь. Подальші дії директора. Перше. Терміново провести нараду з вчителями, які працюють в цьому класі, з метою підтвердити або спростувати факти проблеми з поведінкою, зібрати доповідні записки і підтвердження або спростування цього факту. Друге. Запросити батьків учня на бесіду та повідомити їм про заяву від батьків класу, про доповідні записки, вислухати думку батьків щодо причин такої поведінки, повідомити їм, що переведення можливе тільки за згодою дитини та заявою батьків, запровадити допомогу у вирішенні цієї проблеми через наступні заходи: індивідуальну та групову роботу психолога з дитиною та класом, залучення дітей класу до організації та проведення виховного заходу, благодійної акції тощо, залучення дитини до гурткової роботи, якщо буде необхідно, також залучення шкільного поліцейського або представника ювенальної превенції, створити комісію з вивчення мікроклімату у класі, психолог, заступник з виховної роботи, соціальний педагог, представник батьків та видати наказ про відвідування комісії уроків в цьому класі. Класному керівнику провести бесіди з метою інформування батьків та запропоновані заходи та з пошуку в колективах рішень щодо допомоги учня та іншим дітям класу, покращити стосунки, відвідування позашкільних заходів, театрів, музеїв, екскурсій. Підпис, дата.
Оцінюйте, будь ласка. Найбільше бал 2, 1, 0.
2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали. Проходьте, будь ласка.
Наталія Вікторівна, ми вас вітаємо. Ви отримали 2 бали, найбільше бал. Запрошуємо до презентації. У вас є 15 хвилин, до 15 хвилин розповісти нам про своє бачення, стратегія або плану розвитку ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ номер 120. Кожен із присутніх має право задати вам будь-які яке питання стосовно діяльності закладу або вашої діяльності. Слухаю.
Шановні члени комісії, пропоную вам перспективний план розвитку ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ номер 120 Одеської міської ради.
16 серпня 2018 року я приступила до виконання обов'язків директора на той час Одеської загальноосвітньої школи номер 120. У 2022 році школі було змінено найменування на Одеську гімназію номер 120. Наказ про призначення, моя перша нарада з вчителями. Щодо переваг та недоліків. На той час хочу почати свою доповідь з аналізу роботи за ці 6 років. Щодо переваг, то переваги залишилися. У нас зручна транспортна розв'язка, згуртованість і працездатність колективу. Ну, розташування у нас зручне, але на зараз трошечки небезпечне, але це зараз тільки в такий час. Щодо недоліків. Головним недоліком був негативний імідж школи, внаслідок чого була низька наповнюваність класів. Використовуючи всі заплановані на той час заходи, перелічені, було досягнуто покращення іміджу. Як саме ми це можемо побачити? Станом на 2018-2019 рік учнів навчалося 434, хоча проєктна потужність 1000 учнів. До 2021 року у нас лазерна указка у мене тут є. Ось. Це 21 рік, 638 учнів. Ну, потім так сталися умови, що збільшення припинилося, але не критичне. Зараз у нас 615 учнів. У нас збільшилась не тільки кількість учнів, а, звичайно, збільшилась і учність класів. Зараз у нас 23 класи, вже третій рік поспіль. Також у нас збільшилась кількість перших класів на паралелі. В 2021 році у нас було 4 паралелі А, Б, В, Г. У нас наразі є єдиний клас в закладі, це третій Г. А зараз ми набираємо поки що, ну, А, Б, А, Б. Також у нас збільшилась кількість груп подовженого дня. Тобто у нас в 2021 році було, в 2020-2021 було 3. Ну, зараз вони відсутні. Через тиждень після мого призначення до школи були зараховані дві учениці з освітніми особливими потребами. Саме і ми 1 вересня 2018 року відкрили перший інклюзивний клас в школі, перший Б. Саме з того часу ми почали разом з цими матусями вивчати це питання. Зараз у нас, станом на цей рік, у нас 8 інклюзивних класів і 16 учнів цих класів.
Так, якими ж заходами ми покращували наш імідж? Ну, по-перше, комфортні умови. З метою захисту і безпеки дітей під час перебування в навчальному закладі в школі було встановлено пожежну сигналізацію, тривожну кнопку, домофон, пожежний водогін. Та, звичайно, є найпростіше укриття, саме головне на наш час, розраховане на 80 осіб. Від учора у нас почалися ремонтні роботи в іншому підвалі площею 102 квадратних метри. Очікуємо плюс десь 230 місць. Далі напрямок здоров'я збереження. Для здоров'я збереження дітей проводились активні фізичні заходи, були і ранкові фізичні перерви, відкрито багато секцій, бейсбол, волейбол, футбол, гімнастика, створені умови для їхньої роботи. Тобто є у нас такі зони рекреації, це вивчення нашого мікрорайону, дітки сюди приходять, і так весь цей коридор, на жаль, трошки фото, ну, яке є. Тенісний якраз стоять у фоє для перерви, і наш майданчик з м'яким покриттям. Всебічний розвиток учнів. Ну, паралельно зі зміцненням матеріально-технічної бази, звичайно, проводилися різноманітні заходи, залучення учнівського, розвиток та підтримка учнівського самоврядування, проведення різноманітних конкурсів, шкільний театр, флешмоби, спільні суботники, тобто спільна праця. Так, ну, на той час, звичайно, для того, щоб підвищити мотивацію всіх здобувачів освіти до навчання і до роботи, необхідно було впроваджувати нові сучасні освітні технології, що ми і почали робити. Але у 2020 році світові обставини змусили нас вже самих більше бути обізнаними в цьому напрямку. І, звичайно, потім, ну, зараз наш стан, тяжкий стан нашої країни, то, звичайно, ми працюємо з дуже багатьма сучасними технологіями, користуємося. Ну, це чат вчителя у Вайбері, звичайно, це наш журнал, електронний журнал «Нові знання» та багато іншого. Ну, неможливо було, звичайно, таких гарних результатів без моїх однодумців, без моєї команди, без мого педагогічного колективу. <clears throat> Для того, щоб школа стала їм другою домівкою, було створені дві вчительські кімнати. Одна в початковій школі до 20 осіб, інша в основній.
До 40 осіб. Там у них є кухня, міні-кухня, СВ-піч, холодильник, тобто всі умови для того, щоб вони могли відпочити. Намагалася зменшити кількість слайдів, тому не вставляла те, що, ну, вважаю, що це потрібно і так повинно бути. Ну, час вимагає вчитися, ми завжди вчимося разом, ну і разом любимо відпочивати. Тому 4 рази на рік ми відпочиваємо. Так, наша мета базової середньої освіти – це розвиток здібностей і інтересів учня, формування таких компетенцій, які будуть необхідні учню для подальшого самовизначення, для продовження навчання або на профільному рівні, або у здобутті освіти, для виховання шанобливого і відповідального ставлення до родини, суспільства, до навколишнього середовища, до національних і духовних цінностей українського народу. Тому плануємо впровадити такі проекти. Ну, перший напрямок – це, звичайно, профорієнтація, проба в професії. Перші, четверті класи – це Мала академія початкових наук, це розраховане на дітей молодшого шкільного віку, для того, щоб залучити їх до науки, зацікавити научною темою саме на практиці. <clears throat> П'яті, дев'яті класи – це абетка професійного самовизначення. Є така освітня програма, плануємо її апробовувати, переглянути. Ця програма допомагає дітям через вивчення шкільних предметів вивчити, побачити необхідність вивчення шкільних предметів у розрізі майбутньої професії, тобто залучення до цієї професії. Щоб, ну і, звичайно, всі ці заходи направлені на покращення мотивації учнів до навчання. <clears throat> Напрямок другий – це школа домогосподарства. Школа домогосподарства – це набуття життєвих навичок. Одне з визначених життєвої компетенції нам говорить про те, що це життєві навички для розв'язання життєвих завдань. Да? Тобто це самообслуговування, це вміння витримати побутові виклики. Зараз ми з вами розуміємо, що такий час, що діти більш знаходяться за моніторами телефонів, гаджетів.
Тобто ми ж хочемо їх трошечки повернути в реалії життя через, ну, плануємо зробити майстерні для дівчат та хлопчиків, але також, щоб вони мінялися інколи, тому що і хлопцям потрібно вміти посмажити яєчню, попрасувати сорочку, пришити гудзик. Та й дівчатам потрібно в наш час, ну, вміти робити хоч гвинтик закрутити, або, ну, хоча таке, чого боюсь саме, наприклад, я, це коли розетка трошки звисає, я вже боюсь її торкатися. Тому все ж таки хотілося навчити їх саме тому, з чим вони зіткнуться в повсякденному житті. Через ну, кабінети, тобто це умови, через залучення батьків відповідних професій, для того, щоб вони могли поділитися досвідом. Ну, наприклад, матусі перукарі, візажисти, швачки можуть прийти розказати, показати, як це. Татусі, електрики, обліцювальники, всі, ну, всіх тих професій, які знадобляться у веденні домогосподарства, у дорослому житті, особливо коли вони стануть татусями, матусями. І через впровадження в предмети таких навичок, ну, наприклад, в математиці оплатити рахунки, розрахувати калораж харчування, калорійність ПП харчування, як зараз це дуже на часі. Ну, кулінарія — це, звичайно, технології, побутова хімія. Це на уроках хімії навчити, впровадити використання лайфхаків з створення побутової хімії домашньої, да, ну, домашніми засобами, робота з побутовими приладами, біологія, догляд за домашніми рослинами, за тваринами, квіткарство. Ну, тобто так, щоб такі були наскрізні лінії через всі навчальні предмети. Ну і третій напрямок — <clears throat> культ нації, культурна спадщина. <clears throat> Вивчаємо діти з юних літ обряди, звичаї і мову. Це наш чудовий дивосвіт, це роду нашого основа. Ми завжди всі проводимо виховні заходи, але хочемо також через предмети або окремим курсом нагадати дітям про культуру і красу, про красу нашої культури, наших традицій, розказати їм про наші традиції, про значення традицій, про, ну, проводження традицій, тому що дуже багато дітей навіть не розуміють, наприклад, ну, якщо ми не будемо нагадувати, як і що потрібно робити, як робили наші дідусі і бабусі, матусі.
От. Для того, щоб вони зрозуміли, що спокон віків саме народні традиції об'єднували і згуртовували людей, робили їх чутливішими, добрішими один до одного. З свого невеликого управлінського досвіду, маю досвід 7 років в управлінні школою. Хочу сказати, що так, наостанок сказати, що повністю погоджуюсь зі словами відомого американського мільйонера, філантропа, що ви можете мати чудових вчителів, але якщо у вас немає хорошого директора, у вас не буде гарної школи. Тому, шановні члени комісії, я задоволена аналізом своєї роботи, тому прошу розглянути мою кандидатуру на наступні 6 років, тому що планую зробити свою гімназію найкращою в районі, хоч би. Так, але одну з найкращих, вибачте, одну з найкращих. Дякую за увагу.
Дякую. Дякуємо вам. Колеги, питання? Все детально розповіли. Так?
Так, питань немає.
Да, відпочивайте. Дякую.
2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.